Ну що, будеш крузу розвалювати сьогодні?
Ні.
Ні?
Сьогодні буде.
Дивись, я записав, що ні.
Я
Подивимося, як ти слово тримаєш. Як гадаєте, розвалить чи ні?
Норм. Наверно.
О, апарат. Нормальний такий апарат. Так, ну спочатку крузу розвалимо, а потім вже маленького.
Не такое. Ні.
Заряджаємо десять тисяч міліампер годин, ліпошечку. Ну все. Полетіли.
Помню, сколько той падав, то там не такі последствия, як у цього.
Зараз я спутники будемо час ловити.
Мейджик. Дивись. А? Ти що?
Тільки наловив?
П'ять штук було.
Так туди став стула, чуєш?
Так, Асак налаштовує собі трін.
От туди став стула, в тіньок, що ти будеш шкваритися? Ти ще п'ять минут шкварки, скажеш, що слідує.
Півгодини крісло виставляє, а потім бемц і все.
Режим злету. Ставимо газ. Після якого ми, після окончання автоланча буде у нас, ну, такий газ перейде в такий режим стабілізації на такому газу.
Угу. Все, кидать? Я вже кинув. Він в автоланчі сам летить, а потім ти йдеш до тріна, береш пульт і спокійно летиш.
Автоланч. Да. Открываю антенну вот так.
Угу.
Дожидаюсь, меня вітер оттуда не йде.
Мантри якісь читаєш, ні?
Мантри.
А пульт іде.
Пульт в креслі.
А.
Так, ну що, погнали.
Йо-моє!
Давай за пультом іди бігом.
Ох, йо-моє!
Бігом, бо його колбасить.
Капець, що з ним?
Бігом, бігом, равняй його, бо йому пизда там. Ну набирає.
Ай-йо-йо!
Взяв, взяв керування на себе. Розвертайся, розвертай. Вище трохи, вище.
Це стабілізація.
Вище.
Вилітає. О, ну він вроді йому покращило. Ну що, ти хватанув адреналінчика?
Пуканчик трохи.
Я вже думав, що все, зараз розмотаєшся.
Де, розвертайся.
Ні, ну вроді як людина зараз вже летить.
Красава вообще. Ще.
Довольне сидить.
О, так от, якщо що, будеш заходити потім тільки.
Да, тільки його колбасить туди-сюди, як я так зайду?
Блін, ну це я накаркав, конечно. Не встиг записати.
Та там, якщо чесно, не видно було б.
Ну ладно, що
Там прям за сосонками.
Блін, ну сорян, я не хотів так накаркати. Ну, як хотів, звісно, але не сильно.
Так, вот я.
О, оптоволокно. Волокно.
Вот я знайшов.
Ого, вже є хвіст.
Ну, остальне десь тут
Блять, ебана оптика. Ого.
трубкам конец. Морда
Ого.
Ось он кусок.
развалилась на, на место склейки, да?
Ого.
Так.
Камера есть. V T X у тебе?
А?
V T X у тебе?
Да, вот як у мене.
О, це дошка, це я понимаю.
Ех. Так літав. Так літав.
Та ніяк не літав, хреново літав, на камері лучше літав.
Трубки всі собирай.
V T X у тебе?
Ну що, хочете ще літачки собі?
Ви тик у мене?
Хто хоче літаками ще позайматися?
А це що червоне?
Я.
<laughs> Зараз наступний буде.
<laughs> Да, я ж тобі кажу, оптики тут.
Хвіст <laughs> одно крило тут, друге
А
А що ти сказав?
крило там ще оре.
Трубка у тебе одна, да?
Труб, трубка даже ціла вроде. А это не то.
Може, він просто розклався?
Ну, части, частично.
Ну, майже трохи розклався десь, трохи десь не розклався.
Ну да, тут трубка ціла оця.
А, ні, Вадик, їй піздець.
Ні?
Ну, а тут
А, да-да-да. Да, їх хана.
телеметрия.
Ну нічого, я тобі, я знаю, де можна заказати, якщо не переживай.
О, трубку.
Да. Це недорого.
Ну, тут вже пінопласт зламався, V T X зато є.
Так. А камеру ти знайшов? А, камера що в мене.
У тебе.
Камера на місці.
Ладно, понесли назад, там разберемся.
Так воно по роз'єму все повискакувало.
Блять. Ну так правильно, это же аварийный режим.
Так, запал.
Ну все.
Ясно.
Ну зараз ще один літак, а потім починаємо вже літати на дронах.
Ну хоть лети, хоть лети, не так, как в прошлый раз.
Ну да, так нормально політав.
Надо что-то сделать.